Вітаю! З вами Аврора з магазину Makc ToyS. Сьогодні у нас буде продовження розпаковок, тому давайте починати. Почнемо з цієї коробки. Тут у нас три гри. Sega. Перша це Бабсі. Ось така. Або Бубсі. Та ось так виглядає всередині. Мануал та така гра. Далі Тазманія. Та з цієї посилки остання Super Sanda Blade. Далі давайте відкриємо такий пакетик. Тут також Sega Shadow of the Beast. Далі давайте відкриємо ось такі розовенькі пакетики. Перший такий. Також Sega, та в нас тут Cool Spot. Cool Spot.
Другий пакетик. Sega Aladdin. Далі давайте в нас будуть ось такі біленькі посилки. Почнемо з цієї. Тут у нас Sega Mega Games 1, який вже був у інших відео. Та ось так виглядає всередині без мануалу. Наступна. Sega Global Gladiators. Начебто так. Далі давайте відкриємо ось таку посилочку. Тут у нас Sega Sonic. Без мануалу.
Наступна ось така коробочка. Тут на Sega, якщо я правильно читаю, 6 Game Cartridge. Ось так. Наступна посилка. Sega Castle of Illusion Starring Mickey Mouse. Якраз сьогодні моя кофтинка з Мікі Маусом. Ось так всередині. Далі ось така посилка. Sega The Lucky Dime Caper Starring Donald Duck. Та давайте відкриємо таку останню посилку на сьогодні. Sega Double Dragon.
На сьогодні це все. З вами була Аврора з магазину Makc ToyS. Ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, Telegram канал та на сторінку в Instagram. Всім до побачення! Слава Україні!